Вітаємо всіх на підпіллі. Ми сьогодні в Академії патрульної поліції з Максимом Лободзінським. Ви майор поліції.
А вже ж.
І розкажіть, будь ласка, що взагалі тут відбувається, що це за така академія і чим ви тут займаєтесь?
Ну, я скажу так, що ми така цукерочка, якою люблять якби пишатися, хвалитися наше високе таке керівництво. Ми зосереджуємо багато увагу на національно-патріотичному вихованні. Коли це ще не було мейнстрімом, ми були перші, в кого замайорів червоно-чорний прапор. Коли в нас почали стало щодня виконувати державний славень, гімн, ми навіть оце слово «славень» говоримо замість слова гімн. Багато чого утверджується українською, тобто ми постійно формуємо українське середовище. Ми перші, хто почали вимагати в наших стінах державну мову. Тобто це для нас правило, це кваліфікаційна вимога поліцейського, і це постійно наголошувалось в цих стінах. Ми це намагаємося постійно контролювати і виховувати наших майбутніх поліціянтів саме в такому дусі. Це дуже важливо, і зараз вже через роки ми бачимо гарний результат в цьому напрямку, і що це дійсно ефективно.
Саме входить в патріотичне виховання саме від вас? Чим ви керуєте, завідуєте?
Це дивіться, це, по-перше, формування дисципліни, формування ось цього сприйняття, що поліцейський – це не просто якась там цивільна особа, яка прийшла, одягнула форму і вже вона поліцейський. Це має бути усвідомлення, що він є частиною мілітарної структури. Тут інше зовсім сприйняття всього того, що сприймає звичайна цивільна людина. Це, наприклад, відповідальність, це ієрархія, відчуття ієрархії, це ось принциповість, це, ну, ось такі речі, про які мало б наголошуватись у різних таких подібних навчальних закладах, але не наголошується. Тобто можна дуже багато розказувати про різні наші традиції, про те, про що ми завжди говоримо, це там роз'яснюємо, що в нас от існує три принципи академії. Це перший принцип – це чесність, другий – професіоналізм і третій – самовідданість. Навколо них ось ґрунтується це наше виховання. Але, зокрема, ми там зосереджуємо увагу там на присязі, що це не просто там якась там штука, яку декларативно зачитали, це клятва українському народові. Це дуже важлива частина взагалі того, що ось, так би мовити, це ліцензія <laughs> бути для того, щоб ти став поліцейським.
Якими методами ви зрозумілими доносите до людей, котрі прийшли вчитися, що треба бути національно свідомими, що поліцейський – це не просто та особа, котра вдягнула? І
Поліцейський – це стиль життя, якому повинні відповідати 24 на 7. Ми постійно говоримо про те, що ось поліцейський повинен не тільки карати, а бути каральним органом. Він є прикладом, він виховує суспільство. Це превентивна діяльність. Це не тільки реагувати на щось, це протидіяти і не допускати чогось. І ось так як в нас є постійні мовні конфлікти, потрібно розбиратися в цій темі. Тому що, ну, до прикладу, важливе спілкування безпосередньо з людьми. Їм потрібно роз'яснювати елементарні ось ці ворожі наративи, які там пускають. Наприклад, що там 10 стаття Конституції, що це ми там починаємо роз'яснювати, що є там в цій 10 статті елементарні слова забезпечувати і гарантувати. Це зовсім різні поняття. Забезпечувати – це виділяти кошти, там, пропагувати і так далі. А гарантувати – це ми гарантуємо, що до тебе на кухню не прийдемо і не будемо тебе там репресовувати, як московити на окупованих територіях українців. Ми вам гарантуємо це, але забезпечувати, виділяти кошти, пропагувати в публічному просторі, пропагувати лише державну мову, ми будемо, ну, якби свою, не ворожу. Ну і другий момент, що російська мова – це не просто інша мова або там іноземна мова, це інструмент ворога, інструмент асиміляції, це те, що допомагає ворогу поневолити мізки українців в тилу. І це капець важливо. Дуже багато різних наративів, там, типу, ой, там порушуємо права, чиї права, представників ворога, там, ну, тобто ці всі нюанси роз'яснюються. Дуже багато різних наративів таких, які постійно ширяться в інтернеті. Це, наприклад, коли люди плутають моральні чесноти і ідентичність.
Ось це дуже цікаво, так. Бо я вже трішки послухала до того і хочу, щоб почули.
Ну, тобто, це ж елементарно. Ось, типу, о, якщо ти патріот, то ти, значить, українська мова, в тебе вишиванка, ти маєш бути чесним, святим, невинним там і так далі. Ні. Ідентичність – це хто ти є. Мова – це якраз основна ознака ідентичності. Хто я? Це як собачка. Ось собачка каже гав. Якщо вона кукарікає, то значить
Вона не собачка.
Собачку так навчили для чогось. Або вона не сповна розуму. І як визначити, що це собачка? Собачка каже гав. Тобто мова. Мова – це основна ознака ідентичності. А люди плутаються, вони думають, що собачка може бути хорошою, може бути, якщо вона хороша, то вона обов'язково має гавкати. Ну, це не співставні речі. Тобто може бути собачка добра, може бути погана, може бути українець хороший, може бути зрадником, там, я не знаю, там, корупціонером, але він українець, хто я, а не що робить. Мовні чесноти, ці Моральні чесноти — це те, що ти робиш. І люди це плутають, оці два поняття.
Та про них не згадують, про моральні чесноти, так.
Ідентичність, хто я, і моральні чесноти, що я роблю. Вони це все змішують.
Угу. А чи працюєте ви якось пояснюєте, як працювати з пропагандою, як її розрізняти?
Ну, у нас постійно, у нас навіть до якихось таких ініціатив державних у нас заборонялося використання там ворожих ресурсів, ми це контролювали. Ми навіть зараз, ну там, що ми просто вже так доволі давно працюємо, ну там <laughs> елементарно якісь колись там ВКонтакті, допоки його не закрили, ми забороняли всякі Mail.ru і так далі.
Яких?
Що зараз це очевидно.
Телеграм.
Зараз, ну, потім ми забороняли Телеграм, ми вже з Телеграму давно перейшли, і зараз ось лунають ініціативи, що о, нарешті треба це все закрити.
Угу.
Ну, тобто ми оце середовище наше постійно наповнювали українськими смислами, і ось перебування в цьому середовищі змінює людей. І тому важливо українцям формувати українське середовище.
Угу. Ось.
Наприклад, Київ має звучати українською, бо це столиця України. Ми повинні формувати середовище. Ми повинні це творити для того, щоб, наприклад, ті ж іноземці бачили, що це Україна, а не якась Росія, і що ми щось там, браття, не поділили. Ми інша держава, ми інший народ, у нас інша культура, інша мова, і це капець важливо. Тобто якісь отакі елементарні речі. І це треба проговорити, це не складно, але, на жаль, наша там освіта, наші державні структури не зайняті цим. Тобто
А як, на вашу думку, чого не вистачає якраз от і в освіті, і в таких якихось інших закладах?
національного складника не вистачає, який постійно вимивають.
Чому? Точніше так, чому? От чому цього не вистачає? Чому ви це робите, а інші не роблять?
Тому що зараз в світі модний такий ліберальний спосіб мислення, який розмиває всі ці поняття, і ось оцей національний складник, він є, по суті, ну, якби для них антагоністом, і це їм не цікаво. Вони всі за мир, дружбу, жвачку, що всі люди браття і так далі. Який московит мені брат?
Угу.
Тобто вимивається національний складник. У нас, наприклад, є традиція, ми постійно згадуємо вірш «Каменярі» Івана Франка. «Нехай ні жар, ні холод не спинить вас, бо вам призначено скалу сисю розбить». Вилучено з шкільної освіти. Чого? Тому що формує національний стрижень. Рекомендую книжку Олега Багана «Художнє слово і національна ідентичність». В цій книзі автор показує, як ось замість тої шкільної програми, яка є, як посилити виховання своїх дітей, як формувати цей національний стрижень навіть на прикладі ось Лесі Українки. От у неї «Мавка», яку скрізь чомусь пропагують, це дуже гарний твір, але він не типовий для всієї її творчості, бо Леся Українка – це дуже сильна особистість.
Угу.
Недаром вона в трійці наших основних таких найкрутіших національних діячів. І от чому там він от пропонує як альтернативу це там бояриню, або замість Кайдашевої сім'ї там твір «Хмари».
Звісно.
Тобто вже показується не село, не конфлікт в родині, а показується, що, виявляється, українці жили в містах, виявляється, українці це була теж інтелігенція, і вони говорили українською мовою, і це там зовсім інший рівень, інше сприйняття на підсвідомості, що таке Україна, що таке українець.
І не ми такі всі бідні нещасні. Угу. Угу.
І цього в школах немає.
І досі.
І досі.
Риба гниє з голови. Тобто, якщо не буде націоналістів, таких націоцентричних людей в керівництві, тобто, якщо б не ви, ще там якісь люди, то тут би не було такого патріотичного виховання. Не так, що ми чекаємо одну ту людину, а просто впровадити це. Як, що з цим всім робити?
Це дуже песимістично звучить. По-перше, зараз наше суспільство вже не таке, яке б воно було. Ми вже відходимо від цієї колоніальної свідомості. У нас дуже багато людей, як би це пафосно не звучало, прокидаються від цього всього. Вони починають помічати, що це щось чуже, що це щось неправильно. І люди вже знизу, так би мовити, дають копняків владі, і влада змінюється. І я це бачу постійно.
Це так, але діти, освіта, хто їх формує і виховує.
Освіта, діти, знову ж таки, нам потрібно формувати українське середовище. Все починалося з малого. Взяти ту ж саму мову. Коли середовище спілкується українською мовою, це певний світогляд.
Угу.
І коли ти перебуваєш в цьому світогляді, виходиш з цього, десь там потрапляєш в зросійщене середовище, ти починаєш це помічати.
Угу.
Ми жили в суспільстві, де в нас було це все перемішано, і люди цього не помічали.
Не помічала.
Наше основне завдання зараз – формувати українське середовище. Це перший такий крок для ось отого всього, про що ви запитуєте.
Угу, угу.
Саме воно буде давати поштовх для людей, що вони бачили, що щось не так, і оце бажання змінювати. Відчуття, що оце моє, а це чуже.
А коли у вас виникло таке бажання? Коли от ви прокинулись так, чи ви прям з народження вас виховували?
Ні, ну я, звичайно, як типова українська людина був в цьому середовищі, де все було перемішане.
Угу.
Ось навіть подивитися те, що писав я в соцмережах там десятки років тому, ти оце зараз дивишся, і тобі соромно. Ось, бо воно прокидається, і ти відчуваєш,
А що спричинило до цього пробудження?
господи, та, ну, це різний, в кожного є різний шлях, має бути якийсь ось цей такий ключик, оцей такий момент, коли людина зрозуміла, що щось не так, щось є.
Ну, ви когось зустріли, чи ви когось почули, чи щось прочитали?
Можливо, праці Різних українців. Мене, наприклад, дуже сильно, ось я відчуваю просто до і після прочитання роману Горліса Горського «Холодний Яр», після зустрічі і знайомства з Іриною Фаріон, після усвідомлення я теж до Ірини Фаріон доростав, бо спочатку я її сприймав як якусь таку божевільну і там якби агресивну жінку, яка ну, типу, взагалі не вписується в мій світогляд. І коли я почав доростати, почав я розуміти, про що вона саме говорила, це змінювало мене.
А це в які роки?
Знову ж, Боже, та це, ну, 2013, 2015 рік.
Ага.
Це також дало мені поштовх, чому я взагалі потрапив в поліцію.
Угу. От це вже.
Тобто в мене було в моїй свідомості, що я взагалі, моє прізвище Лободзінський, там якесь є польське коріння, можна виїхати в Польщу і там собі нормально жити. І ось Майдан змінив мене, я захотів своїми руками щось змінювати. Ну і ось найпростіше це там для мене було, типу, піти в поліцію і щось змінювати тут. І тому я зараз досі тут. Ну, різні є обставини. У мене колись, пам'ятаю, було таке, що під час комп'ютерних якихось ігор онлайн, де були московити серед гравців, я відчув це зневажливе ставлення, що у вас там, типу, ця ваша мова там така пересяка.
Ага.
І мене це так зачепило, а чи моя мова гірша за твою? Та твоя взагалі не красива, там, типу, як ти смієш?
<laughs> Ну, по факту.
І мене це, я раніше цього не помічав, але ось оце був цей момент, коли я відчув, що це щось неправильно, що я відчуваю дискримінацію, і, ну, сильна особистість буде повставати проти цього, слабша прогнеться.
Ага. А коли вже... Вау. Угу. Угу.
Я дуже хочу, щоб українці ставали сильними і напрацьовували цей внутрішній хребет і відчували, що вони змінюються. У нас зараз дуже крутий досвід, що українці виїжджають за кордон. Виїжджали вони туди з меншовартістю, що ось ми така нещасна країна, не недолуга, а у вас там Америка, Європа.
Угу. Угу. Та-та-та-та-та. Ага.
І повертаються звідти вже з гордо піднятою головою, що нічого собі, наша країна, нічого собі. А там все дуже-дуже не все так рожево, як ми собі уявляли.
Ми кращі. І не просто.
І це теж змінює людей. І я вірю, що Україна буде дуже потужною країною, і ми ще будемо задавати взагалі наступний темп, і ми будемо моральним лідером, як мінімум, Європи.
Угу. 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 Угу.
Це моя така стала думка і переконання.
Амінь. А скажіть, будь ласка, на завершення, як поступити в вашу академію?
Та Боже, базова освіта, хто хоче, заявку в рекрутинговий центр.
Просто після школи одразу.
Там все так, там все розказують.
Не треба попередніх якихось там.
Ну, звичайно, має бути, там буде співбесіда, будуть перевірки, чи там немає судимості, чи там по фізо підходиш, чи військово-лікарська типу комісія і так далі.
Ага. Ага.
Але це все
Тобто треба буде нормативи якісь дати?
так. Але це все там роз'яснюється, це не так складно.
Ну, а із такого, що там, скільки раз віджатися треба?
6 місяців навчатися, зараз вже буде, не готовий сказати. Там комплексна силова вправа, чому не готовий сказати, різний рік і різні категорії.
Ага.
Для жінок одне, для чоловіків інше. Все детально можна подивитися на сайті рекрутингу.
На сайті.
А навчатися у нас, по суті, зараз 8 місяців. Харчування, проживання безоплатне за кошти держави, видають форму і формують ось тут в тебе національний стрижень.
Київ. Вау.
Я дуже бачу, в мене постійно ці історії, коли випускники повертаються сюди і розповідають про те, як їх академія змінилась. У мене, я, наприклад, навіть дивлюся, вон там монета, українська мова. Прийшов випускник до мене і каже, ось я купив монету і згадав вас, що українська мова, я вам хотів її принести, бо в мене асоціації саме з вами.
Угу. Боже мій.
Це так мене змінило, це так якось... Тобто я можу безкінечно говорити про ці приклади, але факт, Академія патрульної поліції в місті Києві формує національний стрижень. І навіть не стільки заради того, щоб стати поліціянтом, а заради того, щоб утвердити своє українське я. Можна сюди приходити.
Куди після навчання можна йти?
Та відразу, коли ти потрапляєш сюди, тебе призначають у відповідний підрозділ, якщо ти там з будь-якого міста України, ти там, наприклад, з Харкова, управління патрульної поліції Харкова, там, Києва і так далі, вони беруть до себе на роботу, ти, по суті, стаєш поліцейським, в тебе стає статус поліцейський, який не пройшов первинну професійну підготовку. Тобто ти проходиш академію, отримуєш, так, грубо кажучи, ліцензію, право там на володіння зброєю, там базова підготовка, і ти стаєш повноцінним поліціянтом.
Угу. А далі можна якось підвищувати?
А далі вже розвиваєшся, далі вже є там система вищої освіти і тому подібне.
Ага. Ого. Це супер, це вау.
Ну, це я не хочу говорити складними термінами, максимально просто, максимально так, такою людською мовою.
Я не знаю, що ще додати. Так, максимально просто. Тому приходьте, приїжджайте.